Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! За кого і коли не рекомендовано молитись? За кого і коли Біблія не рекомендує молитись? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Я розумію, що тема цікава, але є основа і біблійна. Читаємо текст перше післання Івана, 5 розділ, 16 текст і нижче. Коли хто бачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя тим, які грішать не на смерть. Є гріх на смерть, не кажу, щоби про нього молитися. Кожна несправедливість є гріхом, та є гріх не на смерть. Знаємо, що кожний, хто народився від Бога, не грішить. Адже хто народився від Бога, береже себе, і лукавий не торкається його. Особливу увагу буду зосереджувати вашу і свою на 16 тексті. Отож, є моменти, і в нас для цього є підстава з Писання, коли Біблія не рекомендує молитися. Або ж робити це те, що хочуть від нас люди, і так, як вони хочуть. В даному випадку мова йде про перше. Перший варіант. В практиці є й такі моменти, коли, наприклад, людина просить в тебе або ж в більшій публіці: слухайте, молітеся за мене, помолітеся, я в такій-такій-то проблемі. І в мене немає в дусі, або ж навпаки противлення, молитися саме так, як вона хоче. Є такі моменти, можуть бути. Чуть пізніше ми про це поговоримо. Отож, давайте почнемо з того, що є в тексті. Попрацюємо з текстом. Насамперед, по тексту апостол Іван не забороняє молитись. Писання не забороняє молитись. Він просто каже, тобто він не рекомендує це робити. Є гріх на смерть, не кажу, що про нього молився, але це не повеління. Якщо ми читаємо на рівні грецької мови, мови оригіналу, то це стане нам ясніше, і це ми помітимо. По-друге, в даному тексті мова не йде про будь-яку людину. Мова йде про віруючу людину, брата, ту людину, яка повірила, стала на дорогу Христа і слідувала вже за Христом, але почала грішити.
І в нас виникає запитання, як це так не молитися за брата, а ще який грішить? Ну як це так? Тож написано в цім тексті молитись. Так, перша частина тексту саме про це. Коли хто побачить свого брата, який грішить гріхом на смерть, не на смерть, нехай молиться і дасть йому життя тим, які грішать не на смерть. Так, перша половина тексту говорить про те, що слід молитися, коли бачиш брата, який грішить. І це по Писанню. Але коли ми читаємо другу половину, вона по-інакшому говорить. Є гріх на смерть, не кажу, щоб про нього молитися. В даній частині тексту Іван не говорить, не закликає молитися, як в попередній частині він це робив. І тут виникає питання, да, як же зрозуміти, невже ж якась є різниця? В цім відеоролику я не буду прямо відповідати на питання, що це за гріх на смерть. Але із подальшої моєї промови можна буде зрозуміти, як я це розумію. Насамперед хочу сказати наступне. Я вважаю, що будь-який гріх може привести до смерті. Не обов'язково це перелюб. Це може бути крадіжка, неправда. І в нас є основа для цього. Апостол Яків в першому листі, першому розділі говорить: пожадливість, зачавши, народжує гріх. Зроблений гріх народжує смерть, або ж приводить до смерті. Все розпочинається з пожадливості. І тут він універсальну дорогу намалював. Саме так. Ми бачимо перших людей, Адама і Єву, коли вони згрішили, це був непослух, звичайно, невірство до цього привело, і вони померли насамперед духовно. Тому я вважаю, що любий гріх може привести до смерті, якщо в ньому не каятися, не покаятися. Як же ж зрозуміти цей текст? В одній частині Іван говорить: молись, коли бачиш брата, який грішить. В іншій частині він не закликає цього робити. Ну, давайте спочатку почну із такої певної ілюстрації.
Людина може по-різному рухатися в грісі. Наприклад, може таке бути, що людина впала, от, да, або знову дала можливість відродитися гріху, віруюча людина, відродитися гріху, і гріх став контролювати її поведінку, але вона розуміє, що це гріх, вона намагається викарабкатися і так далі. Це одне. За таких потрібно молитись. Може бути інша ситуація, <coughs> коли людина робить гріх, але вона не розуміє, що це гріх, да, просто неосознанно це робить. Потрібно молитися за таку людину. І можуть бути інші ситуації. А зараз більш конкретно. Я вважаю, що даний текст післання Івана, 5 розділ, 16 текст, можна правильно зрозуміти в світлі двох текстів із післання до євреїв. Це 6 розділу, з 4 вірша і 10 розділу з 26 тексту. Давайте ми прочитаємо. Отож, 6 розділ післання до євреїв з 4 тексту. Адже неможливо, щоб ті, які раз були просвічені, скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа. Скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку. Тобто увірили, стали на дорогу Христа, отримали благословення, пережили. І відпали, аби знову обновлятися для покаяння повторно, розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Це не просто відпали. І 7 текст. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрощує і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, не потрібна і близька до прокляття. Її кінець – спалення. Це показує так на прикладі природних речей автор листа до євреїв, що як в одній ситуації земля отримує Боже благословіння від Бога, в іншій ситуації вона близька до іншої, до певних негативних наслідків. Коли ми читаємо 10 розділ із 26 тексту, адже коли ми добровільно грішимо, або ж свавільний гріх, або ж произвольний гріх, Після того, як одержали пізнання істини перше, то за гріхи немає більше жертви. Але дуже часто люди неправильно розуміють, що таке произвольний гріх, і не слід зупинятися над цим тільки тексті. Читаємо далі. А яке страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. І далі автор посилається на старий заповіт, конкретний важливий момент. Як хто відрікся закону Мойсея, не просто не покорився в чомусь, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Зважте, наскільки, і далі автор говорить про складові цього гріховного вчинку. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, <coughs> хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою освятився, хто зневажив Духа благодаті. Ми знаємо того, хто сказав: «У мене помста, і я відплачу, говорить Господь». І знову, Господь судитиме свій народ. Страшно попасти в руки живого Бога. В цім тексті є складові цього вчинку. Це, по суті, подібні ж речі, що в 6 розділі. І про що ж, якщо декількох речення сказати, що це за гріх? Я вважаю, що гріх на смерть – це коли людина свідомо вибирає гріховний шлях і рухається в ньому, Дух Святий її докоряє, але вона не реагує на докір Духа Святого. Браття, сестри їй також роблять зауваження, говорять про небезпеки. Вона не реагує, вона вибрала свідомо гріховну дорогу і рухається так. І більше того, тобто, тут написано конкретно, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою освятився, хто зневажив Духа благодаті. А зараз дещо хочу сказати. Тобто вона відкидає або стоїть в опозицію до Христа, топче Сина Божого, звичайно, не буквально. Кров заповіту Христа за звичайну вважає, це важливо розуміти, да, і Духа благодаті зневажила. Тобто, по суті, вона відкидає ту благодать, той засіб, за допомогою якого вона може знову в належний стан попасти. Тому, по суті, коли вона в такому стані, не можна їй допомогти. Вона просто себе сама, скажімо так, відштовхнула від благословінь, від Бога. Тому що єдиний, хто може їй дати допомогу, це Христос, це Його кров, очистити. Але вона просто відкидає. Тому важливо зауважити наступне.
Коли апостол Іван говорить про гріх на смерть, або ж в післанні до євреїв автор говорить про цей гріховний вчинок, мова не, тобто коли, да, який кінець небезпечний. По-перше, я хочу сказати, що тут мова йде про віруючих людей, які пізнали істину. Так є вчення, яке говорить інакше, що мова йде тут про людей, які насправді не повірили. Я не згідний з цим. Тут мова йде про людей, які зустрілись з Христом. Вони були спасенні, вони вже скуштували благодать і так далі. Але вони, скажімо, стали в опозицію, і ми говорили вже про ці речі. Тому що я хочу сказати, оговорочку зробити. В даному тексті, тобто коли Іван говорить «не молись», тобто не закликає до цього, не рекомендує, не говориться про людей, які охолонули в своєму християнському житті. За таких людей потрібно молитись. Є люди, які проявили невірство в служінні. За таких потрібно молитись. Іноді людина може віруюча впасти у спокусу. Потрібно за таку людину молитись. Навіть іноді буває, люди покидають церкву, лишають і йдуть в світ. Так вони не стають так опозицію проти Христа, крові і так далі, духа. Вони не говорять погане в адрес цей. Але вони просто йдуть на такий шлях. За таких потрібно молитись. Але коли вже людина свідомо відкидає і топче, по суті, те, чим вона може бути врятована, тут вже просто безвиход, вона поставила себе в таку ситуацію, де їй не можна допомогти. Все, єдиний, хто може їй допомогти, вона його просто відкидає. А зараз хочу ще дещо сказати. Як я сказав, є моменти в житті, коли, скажімо, ти в дусі розумієш, що не варто так молитися, як людина тебе закликає до цього. От, наприклад, буває, людина каже, слухайте, помоліться за мене, я в такій-такій проблемі, щоб Бог зцілив чи ще щось. А в дусі мене може бути те, що не молитися саме так. Тому я в таких моментах, це більш як виключення, я просто не молюсь так, як вона хоче. Я молюсь за неї, щоб Бог дав їй покаяння, щоб вона смирилася, проявила послух, тому що іноді Бог дисциплінує віруючих людей, дітей своїх, по післанню до євреїв, 12 розділ там про це говориться, дисциплінує. І коли Бог допускає труднощі, хоче людину зупинити, так людина їй боляче, ой, молітися, бо боляче. Ти просто виправляй свою поведінку і все питання вирішиться. Тому коли я знаю, або маю відкриття, або знаю, що саме це так, я просто не молюсь так, як вона хоче. Я молюсь за неї, по-інакшому, як я вже сказав. Декілька прикладів.
Є інші ще тобто ситуації іншого характеру, які можуть бути, де я не молюсь так, як люди мені кажуть. Не так сильно давно я був в одному домі, де дуже непроста ситуація, чоловік лежачий довший час. Ну і коли я подорожував до нього з іншими людьми, знаєте, я шукав керівництва Божого, як діяти в цій ситуації. І коли ми вже були там, ми не один раз молилися, і інші брати, які були, вони молилися, вони во ім'я Ісуса і так далі, знаєте, щоб чоловік встав. В мене не було так молитись. Просто була певна інформація, і я на основі її відштовхувався, я так не молився. І один з них каже: "Вадим, давай будемо молитися". Так, я буду молитися, но ви не заставите мене молитися так, як ви розумієте. Я буду розуміти, я молитимуся так, як я розумію зараз в цій ситуації. До чого я зараз веду? Я просто хочу вставочку зробити. Іноді може таке бути, що Бог хоче людину забрати, готує. І коли ми шукаємо Божого керівництва, ведення, Він може нам відкрити про це. І ми будемо просто правильно молитись в цій ситуації. Правильно робити правильні кроки. І це буде мудро. І я після того сказав, що єдине, що я вам можу сказати, що не скоро вирішиться ця ситуація. І по цю пору вона не вирішилася. Другий момент я хочу сказати, наступний. Не так давно я був в одному зібранні з іншими братами, сестрами. І там, тобто, коли до молитви підводив брат, було ряд потреб, ряд нужд. І одне із нужд – це помолитися, щоб отримати духовне хрещення. Дуже добре бажання. Ну, і там за спасіння були, за інші потреби, нужди. І ми стали, скажімо так, молитися. І я молюсь за спасіння. От. Але як тільки я розпочав молитися за духовне хрещення, от нема в мене в дусі молитися, немає зараз. От я розумію, ну, от немає. І я не заставляв себе. Коли ми закінчили молитву, брат старший ведучий каже: "Слухайте, ті, що заявляли, щоб помолитися за духовне хрещення, вам потрібно настановлення у вірі", про що говорить в післанні до Галатів Павло, як приймається дух. І я зрозумів, що це унісон з тим, що вони бачили, і в мене не було молитися так. Я зараз хочу, щоб мене зрозуміли. Це не означає, що завжди так слід рухатися. От прийшли люди до вас, просять помолитися за духовне хрещення, і ви кажете: "Так, я молитися не буду, спочатку тебе настановити треба у вірі". А людина може наставлена вже в вірі бути. Тому я не говорю, що це так завжди треба діяти. Але я веду до того, що іноді є моменти, ситуація як виключення. Важливо нам прислуховуватися до духа, до того, що говорить, до натхнення, і це буде нам на користь, на благо. І ми будемо зусилля в правильний напрямок спрямовувати. І це буде унісон з Писанням, це не буде перечити.
Тому на закінчення я хочу сказати наступне. Є основа біблійна, коли Писання не рекомендує молитись, коли брат, віруюча людина, грішить гріхом на смерть. Є інші моменти, коли важливо нам прислуховуватися, керуватися духом, де не варто так молитися, як виключення бувають, як людина цього хоче. Можливо, Бог просто працює над людиною зараз, і Він хоче, щоб вона здалася, змінила свою поведінку і все вирішиться. Тому просто важливо правильно молитися в цей час за людину. Молитися, але робити це правильно. Дуже часто на закінчення хочу сказати те, що буває так, що є якісь складні проблеми, і люди просто розумом все хочуть взяти, чи там біса вигнати, чи ще щось, а не виходить. Та не можуть зробити. Важливо мати правильний підхід. Або ж іншу якусь проблему вирішити. А іноді, можливо, потрібно просто понуждатися, пошукати в Бога керівництва, мудрості, як це зробити. Писання каже, кого не достає мудрості, Яків говорить, хай просить Бога, хай просить Бога. Не завжди ми практикуємо так, а це важливо. Так, я розумію, що є моменти, що слід, як написано, по долгом рассуждении, да, вирішили певні проблеми. Я з цим згідний, але є різного роду проблеми характеру. Тому хай Господь допоможе нам пам'ятати ці речі, керуватися Писанням, діяти у Божій волі. І це буде нам на благо, на благословіння. Якщо ще ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляди. Буду радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Хай всіх Бог благословить, будьте благословенні.